Товариство, привіт! Якщо вам здається, що ви більш-менш уявляєте собі, що таке українська література, цей курс вас здивує. А якщо вам здається, що ви знаєте в ній надто мало, це хороший спосіб почати знайомство не з очевидного, а з цікавого. Ми звикли до певного канону: Шевченко, Франко, Українка, а в ХХ столітті ще кілька гучних імен. Але ж насправді українська література ширша, складніша і куди більш несподівана. Цей курс – це спроба прочитати її дещо інакше. Ми будемо говорити про іншу українську літературу, ту, яку рідко згадують і яка не у фокусі, але яка жива та захоплива. У програмі три лекції і три періоди, без яких українську літературу просто не помислити. Перша лекція – це середина 19 століття. Романтизм не лише Шевченко, не лише Кобзар. Там було значно більше голосів, стилістик, більше художніх пропозицій. І все це передумови для пізнішої історії нашої літератури. Друга лекція – 1920-ті. Українське відродження, про яке ми говоримо фрагментами. Так Хвильовий, так Зеров, але й десятки інших імен, жанрів, експериментів. Це був час, коли література могла бути або революційною, або розважальною. Часто і тим, і тим водночас. І третя лекція – це 1960-ті. Те шістдесятництво, яке ми часто уявляємо тільки як протест. Але ж за гучними гаслами можна побачити, знайти тонкі, приватні, дуже уважні до себе і до мови тексти. І багато з них сьогодні звучать куди сильніше, ніж усе хрестоматійне. Цей курс для допитливих, для тих, хто втомився від узагальнень і хоче інакше, хто шукає у літературі не тільки відомі імена, не тільки цитати, але й розуміння. Попри інтенсивність інтересу до української літератури останнім часом, чимало лишається недочитаним і недознаним. Це не прикро, це може надихати, бо це значить, що ми маємо про що ще говорити і маємо кого ще прочитати або ж перечитати. Запрошую вас на курс «Інша українська література» спробувати прочитати нашу літературу інакше.